Ви не державний замовник, але ви працювали з державним замовником. Ви не працювали з державним замовником, але ви працювали з контрагентом, який працював з державним замовником. Тоді цей ефір для вас. До вас можуть прийти аудитори, щоб провести зустрічну звірку. Зустрічна звірка – це метод документального та фактичного підтвердження в об'єкта зустрічної звірки виду, обсягу, якості операцій, розрахунків для з'ясування їх реальності та повноти відображення в обліку об'єкта контролю, тобто в обліку державного замовника. Об'єкт зустрічної звірки – це юридичні особи, які мали правовідносини з об'єктом контролю, тобто з замовником в сфері публічних закупівель. А тепер далі звертаємо увагу. Та або залучалися для виконання договірних відносин з об'єктом контролю, та або юридичні особи, товари, роботи, послуги яких використовувалися для виконання цих договірних відносин. Тобто навіть якщо ви напряму не працювали з замовником в сфері публічних закупівель, до вас можуть прийти аудитори з зустрічною звіркою і дивитися ваші документи, аналізувати їх. Далі давайте розглянемо окремі правові аспекти організації проведення у вас зустрічної звірки. Керівник ревізійної групи визначає підприємства, установи та організації, на яких необхідно провести зустрічні звірки, з урахуванням таких факторів, як обсяги коштів, що використовувалися під час операцій та розрахунків між об'єктом контролю, тобто замовником в сфері публічних закупівель, і його контрагентом, на якому проводиться зустрічна звірка, або в тієї особи, яка була контрагентом контрагента, та наявність сумнівних операцій між ними, а також достатність інформації, яка буде отримана для забезпечення результативності ревізії. Визначення переліку об'єктів зустрічних звірок здійснюється після початку контрольного заходу. Для проведення зустрічної звірки посадовій особі органу державного фінансового контролю, тобто аудитору, та залученому фахівцю, так, аудитори мають право залучати фахівців. Видається направлення встановленого Мінфіном зразка, яке надається потім вам, керівнику об'єкта зустрічної звірки чи його заступнику, тобто надається об'єкту зустрічної звірки. Керівники об'єкта контролю, а також підприємства, установи чи організації, в яких проводиться зустрічна звірка, тобто ви, мають забезпечити посадовим особам органу державного фінансового контролю, тобто аудиторам, місце для роботи, створити умови для зберігання документів, можливість користування зв'язком, комп'ютерною, розмножувальною та іншою технікою, а також надати інші послуги для виконання службових обов'язків, які конкретно не уточнюються в законодавстві.
Далі важливе. При настанні ознак та або дій що пере-, щодо перешкоджання діяльності органу державного фінансового контролю, недопущення посадових осіб органу державного фінансового контролю на об'єкт зустрічної звірки, тобто не хочете ви допускати, да? А далі ще ненадання необхідних для аналізу документів. Не хочете надавати документи для аналізу, це погано. Далі. Наявність інших об'єктивних незалежних від органу Держаудитслужби причин, посадова особа цього органу діє відповідно до встановленого органом порядку, а також, увага, складає повідомлення про вчинення кримінального правопорушення за формою, затвердженою методичними рекомендаціями з організації проведення ревізії реалізації її результатів. Отже, будьте уважні, якщо ви не допустите аудитора до проведення зустрічної звірки або не надасте документи, які аудитор прописав в своєму запиті, може чекати на керівника об'єкта зустрічної звірки ось таке повідомлення, тобто по ньому пошлють повідомлення до правоохоронного органу про вчинення кримінального правопорушення. В разі наявності обставин, що унеможливлюють проведення зустрічної звірки, перешкоджання діяльності органу державного фінансового контролю, керівник ревізійної групи або члени ревізійної групи в установленому порядку складають та підписують у двох примірниках акт про неможливість проведення зустрічної звірки за формою, яка затверджена методичними рекомендаціями з проведення ревізії, та долучає ця особа другий примірник акта до матеріалів ревізії. Керівник ревізійної групи надає об'єкту зустрічної звірки, тобто вам нададуть перший примірник акта одним зі способів, які визначені в порядку проведення інспектування Державною аудиторською службою і міжрегіональними і територіальними органами. Надсилання. Вручення об'єкту зустрічної звірки документів в паперовій формі здійснюється в спосіб, який передбачено порядком проведення інспектування для відповідного типу документа. А от надсилання вам об'єкту зустрічної звірки документів в електронній формі здійснюється через систему електронної взаємодії органів виконавчої влади або за допомогою інших засобів інформаційних, електронних, комунікаційних, інформаційно-комунікаційних систем відповідно до законодавства. Крім, звичайно, документів, які вручаються під розписку або під особистий підпис. Ось такі є особливості організації і початку проведення зустрічної звірки у вас, якщо ви укладали договір, виконували з замовником в сфері публічних закупівель, або навіть якщо ви напряму не працювали з замовником, але дотичні до виконання цього договору, тобто ваші товари постачалися, або ви були субпідрядником при виконанні робіт, або ви були співвиконавцем при наданні послуг. Зверніть увагу, щоб ви не попалися на кримінальну відповідальність, на відкриття кримінального е, провадження по вас ще на початку організації такої зустрічної звірки.
А як саме проводиться зустрічна звірка, особливості вже її проведення, реалізації матеріалів зустрічної звірки, про це я розкажу учасникам на навчанні в тендеркемпі вже буквально на наступному тижні в Карпатах. Ну а з вами до нових зустрічей!